Який тестостерон краще обрати для курсу стероїдів чи гормонзамісної терапії? На вибір у нас завжди є тестостерон пропіонат, енантат, ципіонат, омнадрен або сустанон. Всі ці ефіри тестостерону – це по факту один тестостерон. Просто кожен з них виводиться по-своєму в свій час з організму. Якщо брати пропіонат, він виводиться 1-2 дні з організму, тому треба колоти кожен другий день ін'єкцію, що зачасту в цілому. Якщо брати енантат, в середньому його використовують раз на тиждень, бо він виводиться за тиждень. Ципіонат в середньому виводиться за 9-10 діб. Якщо брати омнадрен або сустанон, це по факту одний і той же препарат. Єдина різниця: в амнадрені йде капроат четвертим ефіром тестостерону, який виводиться приблизно 7 днів з організму. Сустанон має в собі деканоат, який виводиться в середньому до 9 діб. Тому сустанон колоти раз на тиждень немає сенсу, бо він виводиться довше. Ви будете тільки більше його накопичувати. Тому, коли обираєте, який тестостерон використовувати, тут треба думати, як часто ви хочете робити ін'єкції. А по факту це все один і той самий тест. Просто різні виробники, і буває, ви можете потрапити на неякісний.